Хвилиною мовчання вшанували полеглих в Афганістані вояків біля пам'ятного знаку. На одне з найбільш масових за останні роки вшанувань зібралось понад тисячу чернігівців. Серед них представники влади, правоохоронці, військові та ветерани цієї війни. п'ятнадцятого лютого відзначали двадцять сьому річницю виведення військ.
Сотня на Майдані, сотня афганців, в наближенні того моменту, коли був повалений тоталітаризм. Тому що ніхто з присутніх так тонко і гостро, мабуть, не відчуває того моменту, коли оті в лапках переваги і гаразди тоталітарного режиму привели до того, що ніхто до цього часу не може пояснити вам, який такий інтернаціональний обов'язок ви виконували. Хоча я хочу зразу сказати, що це ні в якій мірі не мінімізує вашого подвигу.
До присутніх зі словами скорботи за полеглими звернулися голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч, міський голова Владислав Атрошенко та представники ветеранських організацій.
Дорогами афганської війни пройшли близько п'яти тисяч чернігівців, понад вісімсот з них нагороджені високими бойовими відзнаками.
Вы все такие сильные, красивые, такие, как наши сыновья были. Вот представляешь, вот смотришь и думаешь. Игоречки, Женечки, Олежки, Сашеньки стояли кости здесь вот бы с вами, а их нет. Но мы их чтим, мы их помним.
В Афганістані загинули сто вісімнадцять уродженців області, чернігівців серед них дев'ятнадцять, іменами чотирьох названі вулиці нашого міста. Аби вшанувати загиблих, учасники мітингу з квітами в руках вишикувалися у довжелезну чергу до пам'ятного знаку.